Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні коротенько поговоримо про статтю в видавництві польському ПАП, тому як вони тісно зв'язали дезінформацію, яка поширювалась на території Польщі проти українців і, до речі, не тільки, і ті повені, які відбувалися тут буквально декілька тижнів тому на півдні Польщі. І дуже багато брехні з приводу України та українців, що, звісно ж, в свою чергу також погіршує відношення поляків до українців, тих поляків, які не включають свою голову, тих поляків, які не хочуть розбиратися в достовірності інформації, які не хочуть перевіряти джерела. І, до речі, в тих поляків, які не довіряють навіть офіційним польським джерелам. Якось так це виглядає. Ми зараз про цю брехню поговоримо для того, щоб її деактивувати, скажімо так, і для того, щоб всі розуміли, що нічого подібного на території Польщі під час повеней від українців не було. Ми пройдемось сьогодні по трьом основним тезам і в кінці підведемо підсумки, що є дуже і дуже важливим для всіх українців, які в Польщі проживають. Дякую за перегляди, за ваші лайки, коментарі, за підписку. Ви цим допомагаєте канал розвивати. І дякую, друзі, кожному з вас. Отже, було, як я сказав, три основних наративи проти українців. І першим наративом, який не знайшов відображення в реальності, було повідомлення про те, що допомога, надана Україні Польщею, негативно вплинула на здатність підтримувати постраждалих від повені, і що біженці від війни отримали більше підтримки, ніж постраждалі від стихії. Друзі, це є повна нісенітниця, і повені, і робота з повенями, вона абсолютно ніяк не була пов'язана з допомогою Польщі Україні. Я думаю, що кожна адекватна людина це і так розуміє, але на теренах Тіктока та інших соціальних мереж дуже активно поширювався цей наратив, і він знаходив відгук в поляків, які або вже негативно відносяться до українців, або ті, які знаходяться десь на межі, знаєте. І для них завжди всіх це просто як червона тряпка для бика. Тому перший наратив зрозуміло. І одне другого не стосується, і Польща надала максимально розширену підтримку, на яку вона була здатна, і це абсолютно ніяк не корелюється з допомогою Україні. Бо нагадаю, і кожен це також адекватно розуміє, якби Польща Україну не підтримувала, якби Україна, наприклад, до цього моменту програла в цій війні, то вже б для Польщі не було різниці, чи є повені, чи немає, бо, скоріш за все, що російський чобіт вже ступав би по польській землі. І повінь – це була б не найбільша проблема для польського народу. Я думаю, що це кожен розуміє, і це дуже добре розуміють польські можновладці і адекватні поляки. Тому тут не потрібно, скажімо так, поєднувати перше з другим. Далі. Антиукраїнська тематика з'являлась в повідомленнях про мародерів.
які розгулювали після потопними територіями. Спростування міліції, ну, поліції не допомогли, адже автори численних записів в інтернеті краще знали, що розграбування майна, яке залишили евакуйовані мешканці, займаються саме громадяни України. І що хочу сказати, так, були випадки мародерства, їх було немало по всій території стихійного лиха, але, друзі, жодного, жодного офіційного підтвердженого випадку про те, що громадяни України були в складі цих мародерських груп, немає. Абсолютно всі, хто там були, це були люди інших національностей, але не було жодного українця. І просто бачимо на фоні підвищеної емоційної напруги російські псошники, ті антиукраїнські сили в Польщі, які також є присутні, вони хотіли на цьому зробити свій зиск, взяти, так, і намагалися під кожен інфопривід впихнути, що найгірше, що робиться в Польщі, що це українці. Ще тільки, знаєте, не вистачало, щоб вони кричали, що це українці дамби попідривали, і українці води налили в горах, дощ викликали, українці. Це би вже був просто максимальний хід. От, і розумієте, що жодного мародера українця виявлено не було. Якби це було, то це би було оголошено також і в офіційних польських джерелах. І третє стосується інших популярних тем дезінформації. Також дуже важливо. От, на думку авторів онлайн-записів, оцих фейкових, уряд спричинив повінь, штучно підтримуючи стан посухи, для того, щоб зробити наратив про зміну клімату більш достовірним. Нагадаю, що антиукраїнські сили в тому числі підтримують скасування так званого зеленого курсу. Ці самі антиукраїнські сили і антиєвропейські навіть сили, можна так сказати, вони блокували україно-польський кордон, бо там одною з головних вимог була відміна так званого зеленого курсу. Зелений курс – це велика загальноєвропейська програма, яка покликана здолати зміни клімату, які спричинені діяльністю людини, і там дуже багато обмежень є для аграріїв, для інших підприємців. І от вони всі чомусь, так, в своїй більшості вони також являються не тільки противниками зеленого курсу, а також і противниками українців, які проживають як в Україні, так і по всій території Європи. Далі там було дуже багато записів про те, що це технології США для того, щоб змінити погоду, і так далі, і так далі. І далі говорить якби працівник цього самого ПАП Пьотр Мушинський, експерт з аналізу інформаційного простору. Усі описані нитки представленого наративу були навмисно внесені до польськомовної частини соціальних медіа. За його словами, такі події, як повінь, хоч і мають локальні наслідки, але викликають емоції по всій країні. І цим намагаються скористатись творці дезінформації. Ми спостерігали антиукраїнські та антиєвропейські нитки, з політичними чи конспірологічними цілями. Профілі державних службовців піддавалися під іншу особу, маніпулювали контекстом, надавали неправдиві дані або пропускали приховані мотиви та дії польської влади та її партнерів. Це свідчить про те, що внутрішні суб'єкти дезінформації, а також політичні активісти грають на емоціях громадян, використовують трагічні події в країні у власних цілях. Тому бачимо, друзі, що ПАП дуже хорошу статтю випустив. Я залишу посилання на неї в описі під цим відео, щоб кожен зміг ознайомитись повністю з її змістом. Що думаєте з цього приводу? Що думаєте з приводу цієї брехні про українців, про Україну і так далі? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!